Рахуємо розмитнення Opel Insignia два нуль дизель дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні, повністю всі витрати до українських номерів. По автомобілю ми бачимо, що в автомобіля нормальний стан. Зі слів власника, було крашено три елементи, що є не критично. Єдине, що буде потрібно зробити, це зробити хімчистку салону, привести його в охайний вигляд. Що пише продавець? Пробіг п'ятсот вісімдесят тисяч кілометрів, перша реєстрація, чотирнадцятий рік. Скільки будуть витрати повністю всі? Автомобіль коштує три тисячі доларів, доставка в Україну своїм ходом п'ятсот доларів, митниця три тисячі, сертифікація, реєстрація разом шість тисяч сімсот десять доларів. Дивимось, скільки такі автомобілі коштують на сайті Авторія. На Авторія ці авто стартують від ціни вісім з половиною тисяч доларів, це є низ ринку. Тобто, якщо ви самостійно займаєтесь підбором автомобіля, самостійно будете його приганяти в Україну, економія мінімум дві тисячі доларів. А в плані доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.